Всім привіт! Слава Україні! Друзі, радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. Сьогодні маю для обговорення декілька тем. Ну, давайте так, крінжатіна, яка зараз звучить з Сполучених Штатів, трішки пізніше. Звичайно, головною темою буде мавзолей для Зеленського, чи що стоїть за тими чи іншими процесами в Україні. А поки що для, як кажуть, для розугріву. Покажу вам невеличку картинку і, можливо, вона вам сподобається. Отже, показую. Знаєте, що це таке? Це, бачите, це квітень 25-го року, Бостон, Нью-Йорк, Чикаго, Портленд, це є фотографії Сан-Франциско, Сан-Дієго, фотографії тих чи інших протестних великих таких акцій проти політики Трампа, проти того всього, що він сьогодні чудить. Ми бачимо падіння фондових ринків, ми бачимо падіння нафти. До речі, це мене дуже радує. От, не знаю, чи радує всіх інших, але мене радує, тому що американський цей вплив на світову політику призвів до, так би мовити, ну, ще не зовсім призвів до рецесії, але дуже серйозна проблема є. І споживання нафти, і ціни на нафту ідуть донизу. А для нас це дуже добре, тому що росіяни, в них в бюджеті закладено було, якщо не помиляюся, 69,7 долари за їхнє це чорне золото. А зараз ціна впала нижче, ніж 51. Тому, в принципі, мене це не може не радувати. Але до чого на цій картинці отам внизу Москва, Кремль і мандарини? О, а це саме цікаве в цій картинці. Отже, знаєте, є такий путінський переговірник Кирил Дмитрієв, ну той, що літав в Америку, той, що переговори веде і так далі, дуже близький до Путіна. Він сказав, що протести в США можуть бути спробою Deep State, глибинної держави, влаштувати кольорову революцію. Пам'ятаєте, да? Трамп говорив, що він бореться проти глибинної держави, яка валить їхню велику Америку, і він хоче зробити її знову великою. Так от, підігруючи тезам Трампа, Дмитрієв сказав, що це ці протести, це якраз спроба влаштувати кольорову революцію. І чому він це сказав? Тому що методички кремлівські ніде не ділись і не змінилися. Цим дядькам все не дають спокою американські наколоті мандаринки і майдани. І навіть коли США вже закрили USAID, згорнули всі американські міжнародні програми по наколюванню мандарин, <laughs> вибачте за сарказм, а Майдан і протести вже в самій Америці, методички нарешті як були, так і залишились. Я думаю, що ця інформація була вам цікавою, але хотів з вами поговорити ще про одну річ перед тим, як перейдемо вже до інших американських та українських подій. Знаєте, що це за фотографія? Зараз я вам ще покажу одне фото, бо мені ж сьогодні заготовочок наробив. Ну, ви бачите, там є Горбачов, тобто ви розумієте, що це дуже стареньке фото.
Але до чого я його вам вирішив показати? Ну, дивіться, була така історична подія, де в 1987 році, в часи перестройки, ну, старше покоління пам'ятає, я теж відношу себе до того покоління, яке це дуже добре пам'ятає. Так от, в ці часи, коли Захід і Радянський Союз обережно обмінювалися сигналами потепління, до Москви з офіційним візитом прибув один із найяскравіших і водночас найсуперечливіших політиків Західної Німеччини Франц Йозеф Штраус. Лідер ХСС, прем'єр-міністр Баварії, колишній міністр оборони та переконаний, увага, антикомуніст. Так от, сам факт його присутності в Москві вже був новиною, а на одній із зустрічей від Михайла Горбачова пролунало доволі традиційне запитання. Пане Штраус, це ваш перший візит до Радянського Союзу? І Штраус, не змигнувши оком, відповів: ні, другий. Перший раз я дійшов до Сталінграда. Пізніше, після того, як Горбачов пояснював Штраусу свої плани гласності, перестройки, Штраус додав свій коментар. Пане генеральний секретар, не думаю, що з цього щось вийде. Швидше все вдасться посмажити сніжки, ніж реалізувати вашу версію комунізму. Ну, тим не менше, версія комунізму від Горбачова не реалізувалася, але що відбулося? Розвалився Радянський Союз і, саме головне, ми здобули таку довгоочікувану незалежність, хоча вона була підкріплена Будапештським, вибачте, меморандумом. Показав цю картинку лише вам для того, щоб ця інформація ніде не загубилася. Дуже цікавий, саркастичний відповідь була цікава. Ну і так для загального розвитку я звернув увагу на цей факт. Так, ну що, давайте так, трішечки, напевно, не про зраду, але про The Telegraph. Отже, Трамп нібито, пише Телеграф, може нав'язати Україні мир на умовах, вигідних для Росії. Британський публіцист Деніел Джонсон в колонці The Telegraph припустив, що Трамп у разі переобрання наймовірніше, ну раніше припустив, нав'яже Україні мирну угоду, продиктовану Кремлем. І на думку автора, Трамп прагне швидкого миру, який дозволить Путіну потирати руки, а Україна, ймовірно, отримує ультиматум або мир на російських умовах, або повна втрата американської підтримки та розвідданих. Увага! Колонка була розміщена в рубриці «Думки», тобто роздуми, да, там, мнення, да. І це не є журналістське розслідування, але він вважає, що Вашингтон не готовий гарантувати вступ у війну, якщо навіть Російська Федерація завдасть удару по миротворчому контингенту в Україні, що унеможливлює розміщення західних військ. І він порівнює ситуацію з Україною із падінням Південного В'єтнаму після виведення американських військ. Ну, що я можу сказати? Чому я не погоджуюся з цим автором? Пояснювати довго не буду, але ще раз кажу, в нас тут не було американських військ.
Нам взагалі давали 2-3 дні, і в нас не було ніякої фактично допомоги. Так, були джевеліни, які перекривали нестачу стугн, ну, але це інша історія. Тим не менше, 2-3 дні, 2-3 неділі, дивимося, а вже четвертий рік іде повномасштабне вторгнення, і 11 років з того часу, як взагалі перший російський солдат перетнув нашу землю. Тому я до цієї статті The Telegraph, при всій повазі до видавництва, відношуся дуже так, знаєте, з таким сарказмом. І хочу ще раз нагадати, в нас не було американських військ. Тепер з приводу нав'язати, не нав'язати. Ще раз наголошую, нам нав'язували вже умови такі, які були неприйнятними. І внаслідок цього виник рух опору капітуляції. Українське суспільство сказало, що воно буде чинити опір, якщо нас будуть зливати. Зеленський мав би це пам'ятати і розуміти. А я хочу сказати, так, звичайно, зараз хтось каже: Лапін, ну слухай, ну то ж бачиш, українське суспільство, ті, які готові були захищати, вони зараз в окопах, а інші ховаються від ТЦК. Скажу, що ні. Тому що в середньому, навіть якщо ми бачимо ганебні вияви якихось там виловів там і так далі, нирянні через Тису, якщо ми навіть бачимо ці речі, то це є одиничні, ну нехай 100 випадків. Але щомісяця Україна мобілізовує 30 тисяч військовослужбовців, які з наплічниками приходять до військкомату і йдуть виконувати свій обов'язок. Так, не всі, можливо, хочуть, але йдуть, тому що варіантів у нас нема, в нас є один союзник – бийся або здохни. Якщо хтось зараз буде закидати, слухай, ну тобі ж легко тут розмірковувати, сидиш на дивані і розповідаєш про великі матерії. Хочу сказати, що я в своєму житті перший раз пішов на війну в 2014 році, коли ми говоримо про добровольців, так? От. А другий раз пішов ще і в 22-му році. Тому, повірте мені, я не з книжок і не з дивана знаю цю історію. Для тих, хто лише долучився до нашого каналу, мене звати Ігор Лапін, я є спецпризначенець, майор Збройних сил України після поранень у відставці, але намагаюся робити праведне завдяки нашому з вами YouTube каналу. Так, отже, з цього питання також доповідь закінчив і хочу ще вам показати дещо. Еммануель Макрон мене порадував останніми днями. Він фактично сказав після бомбардувань Кривого Рогу, що це день національної жалоби в Україні. Мої думки з дітьми та всіма цивільними жертвами кривавих ударів, завданих Росією. Увага, рахуємо. Друга теза. Минулої ночі численні російські удари знову були націлені на житлові райони в Києві і кількох інших українських містах. Другий абзац, друга згадка про Росію. У той час, як Україна місяць тому прийняла пропозицію президента Трампа про повне, безумовне 30-денне припинення вогню, і в той час, як ми працюємо з усіма нашими партнерами над шляхами досягнення миру, увага, Росія продовжує війну. Далі, ці російські удари, увага, російські удари мають закінчитися, припинення вогню має відбутися якнайшвидше. Ну і далі по тексту. І останній абзац. Як довго Росія ігноруватиме мирні пропозиції Сполучених Штатів?
Я до чого веду? Це якраз таки в противагу тим першим таким, знаєте, попереднім заявам з боку американської амбасади в Україні, які дуже прекрасно знали, що це Росія атакує, це російські ракети і так далі. Так от, американська амбасада навіть боялася назвати слово «Росія», російська ракета, російська агресія, Кривий Ріг і так далі. Еммануель Макрон показав тут, от, будь ласка, вам ця цитата, це вже в перекладі, звичайно, він в себе на офіційній сторінці це написав, а я хотів, щоб ви про це знали. Так, публікація в The Telegraph я вам не показував, да, це також картинка, от, будь ласка, це от було ця публікація, щоб не казали, що Лапін це десь взяв зі стелі. Так, ну що, їдемо далі. Далі в нас є декілька таких, ну, досить кринжових історій від Трампа. Ну, ні, давайте ще трішки хорошого від європейців. Да? Європейський Союз обговорює створення спільного оборонного фонду, увага, за участі країни України, Британії та Норвегії. Про це пише Reuters. Вони зосередяться на стратегічних засобах допомоги, до яких належать спільні системи командування, управління, супутникова розвідка і зв'язок, розробка нового дорогого озброєння, такого як винищувачі 5-го або 6-го покоління. Ну, тобто, скажімо так, світ не стоїть на місці, не всі вже оглядаються на США. Ну, а я, як і обіцяв, крінжатіну від Трампа вам мушу сьогодні розказати. Отже, журналісти питають, а хто ж братиме участь в переговорах про мир і як ми просуваємось до миру? Питаються журналісти. Ми ведемо переговори з Росією, ми хочемо, щоб вони зупинились, мені не подобаються бомбардування, вони тривають щотижня, гинуть тисячі молодих людей, це жахливо, і якби я був президентом, цього б не сталося би на 100%. Ну, таке враження, що Трамп ніколи не був президентом перший раз, а війна ж то почалася в нас же ж не в 22-му році, правда? Ну, це так, для деякої інформації. Але журналіст не зупиняється і питає, чи є межа падіння, наприклад, ринку, коли ідея Трампа стане нестерпною, чи є якийсь поріг? Бо ми знаємо, що в Америці там дуже дохіра що валиться. Я вважаю питання дуже дурним, я серйозно думаю, що це, я хочу падіння, але іноді, я не хочу падіння, але іноді потрібні ліки, щоб вилікуватись. У нас така жахлива ситуація, інші країни погано з нами поводились через дурне керівництво. Вони забрали ваш бізнес, вони забрали наші гроші, вони забрали наші робочі місця. Вони перенесли їх до Мексики, вони перенесли їх до Канади, багато перенесли до Китаю, і це неприйнятно. Ми не будемо цього робити. Зараз сотні мільярдів доларів щомісяця вливаються в нашу країну, просто вливаються. Це вже почалося, бо я ввів тарифи. З часом все налагодиться, і країна знову стане міцною. Європа ставилась до нас дуже погано, ми ввели єдиний цей великий тариф на Європу, вони вже йдуть на переговори, хочуть говорити, але розмови не буде, поки не платитимуть нам щороку великі гроші. По-перше, за теперішнє і минуле, бо вони забрали багато нашого багатства, і ми цього не допустимо. Ну, тобто, грубо кажучи, про що йдеться мова?
Трамп вважає, що всі йому должны. Він вважає, що должны не тільки за сьогоднішнє, але й за вчорашнє, і, можливо, ще з минулого тисячоліття. А я звернув увагу на слідуючий допис, дуже цікавий допис. Є такий Telegram-канал Research Jane. І я вам хочу сказати, що він досить цікаву аналітику дає. Ну, рекомендую, хто хоче подивитися. А я зараз деякі речі вам розкажу. Отже, бачення Трампа щодо торгівельної війни. Можна довго полемітизувати, хто вплинув на Трампа та які його економічні погляди. Є цілий перелік потенційних осіб, починаючи там від Маска, закінчуючи там родичами, які понаходили когось там на Амазоні і так далі. Читали ті всі історії, не буду зараз. Але що саме якої тактики дій взагалі можна було сказати, що хотів Трамп? Він хотів цього, бо така тактика за задумом вкладалася в картинку світу самого Трампа. Укладати угоди. Тобто, ще раз наголошую, друзі, тактика, не стратегія. Це зі стратегією немає абсолютно нічого спільного, і я вам зараз постараюся пояснити в тому числі. Так от, з усіх питань треба укладати угоди. Це стиль його життя, ознака ефективності для нього. Ні побудова стратегій, ні реалізація чогось комплексного зараз не керують діями Трампа. Він розглядає політику чи економіку як щось цілісне та взаємозалежне. Він не розглядає це як систему в широкому розумінні терміну. Це стратегія його, вона є, ну, більше тактичними кроками. Розв'язати торгівельну війну в світі – це не було стратегією, це було тактикою. Тактичним ходом, який за задумом мав би вивести інші країни на угоди. Власне, про це вже говорилося дуже багато. Трамп кожного дня говорить слово «угода». Цьому слову передує там 100-500 інтерв'ю про те, що вже всі там стоять в черзі і так далі. Чому торгова війна, схоже, не наближує угоди? І чому ця тактика Трампа провалюється? Ну, скажімо так, треба, звичайно, поспостерігати деякий час, але Трамп включає турборежим створення альтернативної реальності. Значить, щось іде не за планом. Ну, зараз Трамп на трьох заходах активно переконував, що стоїть черга з країн, готових укладати угоди, і що це ціль торгової війни. Це правда, ціль торгової війни – вивести на угоди. Але що стоїть черга? Ну, це сумнівно. Давайте говорити відверто. Кого цікавить угода Трампа, наприклад, з Гваделупою? Це цікавить Трампа? Йому потрібна не Гваделупа, йому не потрібні якісь там острови, де живуть тільки пінгвіни, навіть нема з ким підписати цю угоду.
Йому треба угода з Китаєм, з ЄС, Канадою, Мексикою, Австралією, Японією і Тайванем. Тобто з тими, кого він атакував впродовж всієї кампанії, в кого вкладені тисячі медіагодин для звинувачень у шахрайстві. Але реальність від розрахунку самого Трампа виявилась іншою. Ну, давайте говорити відверто. Про Китай вчора я розповідав. Китай не буде робити девальвацію юаня для того, щоб врятувати ринок американський, щоб американські споживачі не відчули на собі тарифної проблеми від Трампа. Китай сказав, вже цього робити не буде, і ми бачили, і навпаки, у відповідь ввів тарифи щодо американців. Оскільки період трансформації багатополярного світу це для Пекіна є неприйнятно. Неприйнятно перед третіми країнами продемонструвати сьогодні слабкість. І Пекін цього робити не буде. Отже, цієї країни в черзі за угодами нема. Канада, а я вже не кажу навіть про те, щоб там якісь борги віддавати і так далі. Канада дає публічні сигнали, що готова до перемовин, але це більш пояснюється лише спільним кордоном. Тим більше, ще раз наголошу, що Канада більше говорить про свою готовність, але реально, я думаю, що Карні не готовий підставитись під виборчі звинувачення у зраді національних інтересів та позбавити себе того, що відновлює рейтинг. Європейський Союз, схоже, теж не збирається укладати угоду так швидко, як треба Трампу. Цього тижня в Брюсселі пройдуть узгодження щодо запровадження додаткових мит на американські товари. Якщо ще терпимо те, що французи, Макрон прямо закликали бойкотувати товари із США, то те, що Шольц, ну зараз вже Мерц, підтримали стратегію дзеркального тиску, це ознака проблем для цієї тактики Трампа. Найслабшим з переліку ЄС, якщо, ну, але в цьому переліку є ЄС, але якщо Брюссель не поступиться та не піде на швидку угоду, то Трамп опиниться у вкрай уразливому положенні. Тоді ця тактика швидкої угоди у бік задоволення інтересів США провалиться. А це означає, що публічна ситуація для Білого дому буде тільки загострюватись. Бо якщо швидких угод не буде, але швидкі наслідки ми вже бачимо. Що це означає для нас, для України, як пишуть аналітики? З одного боку, угода щодо рідкоземельних ресурсів для США стає ще більш необхідною, бо треба ж показати хоч щось. А з іншого, ця угода розчиняється в цілому переліку проблем для Білого дому. А це поле маневру для України. Але ж ви знаєте, в нас же ж ці наші великі дипломати в кедах, на яких у Трампа є золотий ключик у вигляді корупційних шлейфів.
І я думаю, що ця історія, вона нам, ну, скажімо так, не дуже підійде, тому що зелені будуть підписувати. Ну, я щось переконаний, да, будуть петляти, але будуть підписувати. Я розумію, що треба голосування в парламенті і так далі, але це все фігня. Вони будуть підписувати, будуть тиснути на парламентарів, на своїх моношашечок, щоб щось там ратифікувати і так далі. Одне, що нас рятує, це питання Конституції, а от щодо Конституції, то у них штанга. Голосів на зміну Конституції, я думаю, що у них нема. Тому питання угоди тої, якої хотів Трамп, і оцієї кабали, яку нам нав'язують, я вважаю це кабалою, тому що тут вже не про інвестиції, не про справедливість, не про 50-50, тут вже взагалі ні про що це не йдеться. Ну, це питання вже, як то кажуть, для мене однозначно зрозуміле. Але всяке буває, політика – це є політика. Подивимося. Так, це я вам показав, і переходимо до наших баранів. Ну, по-перше, для того, щоб перейти до наших баранів, це не основна тема про нас, але я хотів би показати ще одне інтерв'ю великого мінта. Ну, зараз я не про Клименка, останнім часом його нема, він доручає це. Отже, заступник начальника департаменту патрульної поліції, ну, тих, які заброньованих і щасливих, які стоять на трасі, я зараз не про кримінальний блок, я не про тих, які воюють, а саме оця от патрулька. На що він сказав? Що якісь є авторитетні військові, і що вони проти того, щоб поліцейських відправили на фронт, тому що правопорядок в державі має бути. Білошицький сказав цю діч, ну що я скажу, не для того мама квіточку ростила, я розумію, що дуже сикотно і дуже не хочеться на фронт. Ну, а тепер, друзі, я вам рекомендую всім підписатися, бо зараз буде ще одна дуже цікава тема, і вона називається, не знаю, мавзолей чи не мавзолей. Ну, давайте про це поговоримо. Я думаю, що вас це зацікавить, але зараз треба саме зараз підписатися на наш з вами YouTube канал, задонатити на ЗСУ, підтримати нас файниками, вподобайками, тиснути кнопку спонсорство, Монобанк, PayPal в описі до відео, ви це все знайдете. Ну і репост відео, якщо воно вам сподобалося. Це зараз, напевно, дуже нам допоможе. Отже, їдемо. Як би хто не відносився, є такий журналіст Остап Дроздов, він написав дуже непоганий текст, і я навіть не буду тут нічого додавати, бо, в принципі, воно все зрозуміло. Отже, у підручниках за 11 клас його ясновельможна світлість уже подається як беззаперечний переможець, світоч нації і поводир, месія і рятівник. Ви думаєте, зараз буду про підручники говорити? Ви дуже сильно помиляєтесь. Ні. Це лише вступ. Так от, із цієї нагоди смію нагадати основи основ. Кожен культ особистості базується на двох принципах.
принципах букви М. <laughs> Та, монолог і мавзолей. Монолог у дії. Комунікаційний потік від влади лише односторонній. Про діалог навіть мріяти не доводиться, бо якщо суспільство і подає зворотний писк, то це радше дуолог. Обидві сторони торочать щось своє, не слухаючи співрозмовника. Бо в дуолозі головне висловитись самому, а не почути. Тобто діалог і дуолог, розумієте різницю, я вам тут пояснювати не буду. Так от, монолог міцніє з кожним днем. Що хочуть, те повідомляють. Чого не хочуть, про те мовчать. Ні про що не радяться. Головні події українці дізнаються постфактум і чисто випадково з західних шпальт. Монолог, який міцніє, він сьогодні в нас скрізь видно його, тому що влада не комунікує з суспільством. 100-500 книжок Зеленського видаються незрозумілими тиражами, а коштують, я вже показував, можливо, хто бачив, хто не бачив. Сьогодні книжки Зеленського коштують дешевше, ніж упаковка туалетного паперу. І можна було би використовувати ті книжки, тільки ж папір там цупкий, він не підходить. Ну так, така історія, але продовжуємо. Отже, що таке мавзолей? А мавзолей у нас уже в процесі і в підручниках. Лабрадорит – це улюблений мінерал для мавзолейних облицьовок. Уже вмуровується в паралелепіпед культу особистості і виглядає монументально, лискуче, царственно. Не підкопаєшся, адже виходу з усипальниці не існує. Монолог неминуче породжує мавзолей. Коли навколо чутно лише власний голос, ти перебуваєш в ехокамері, де тебе оточують лише власні думки і такі, які їх підтверджують. Монолог і мавзолей лише власний голос і лише власна велич. П'єдестал підносить, але не дає розвернутись. Про це написав Владіслав Гжещик, польський сатирик. Ну, а ця історія для мене є знаковою тим, що на сьогоднішній день дійсно, якщо ми куди б ми не глянули би, в яку би сферу діяльності зеленої камарильї ми би не подивилися, є лише дві думки – їхня і неправильна. Ми це не будемо зараз розбирати на молекули, але я вважав, що ця стаття зацікавить вас і тому вам її озвучив. Отже, такі мої думки станом на сьогодні. Я вам щиро дякую. Як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, друзі, і слава Україні!